Ми знаємо, що долю солдата вирішує командир. Ми знаємо, що в вашому підрозділі гарний командир. Розкажіть про нього, розкажіть, яким повинен бути справжній гарний командир.
Перш за все, командир повинен бути насамперед просто людиною. А наш командир, по-перше, він завжди вникає в робочі процеси, завжди на зв'язку.
Він завжди переживає за свій особовий склад, і він ставить наше життя верх свого. І, наприклад, в цьому, ну, напевно, в цьому і заключається, напевно, на другий день, <laughs> коли прокинулося і зрозуміло, що, ну, іншого і кращого нам просто, ну, в даний час то немає. Ну, ми не знаємо.
Він ніколи не посилає на невиправдований ризик. Все обдумується, все обговорюється, яка буде робота, яка буде задача виконуватись.
Спочатку все обдумується, так. Прораховується.
І завдяки цьому ми досі живі і виконуємо свій обов'язок по захисту нашої держави.
Прораховується.